Вітаю! Мене звати Надія Гросман. Ласкаво прошу на урок української літератури. Сьогодні ми поговоримо про Вавилонську вежу, Ноя та Великий потоп. Чому у світі існує так багато різних мов? Чому люди не можуть розмовляти однією єдиною мовою? Відповідь на це цікаве запитання ми знайдемо у легенді про Вавилонську вежу, історії, яка пройшла крізь століття та стала важливою складовою культурної спадщини. Для початку пропоную ознайомитися з біблійною легендою, переглянувши мультфільм про Вавилонську вежу. А з текстом можна ознайомитися за ку ар-кодом або посиланням. Понад чотири тисячі років тому всі люди жили в Месопотамії і розмовляли однією мовою. Оскільки земля цих місць була дуже плідна, то люди жили багато. Від цього вони сильно загордилися і вирішили побудувати вежу до самого неба. Але Бог розгнівався на безрозсудних і пихатих людей та покарав їх. Він змусив будівельників розмовляти різними мовами, що вони не змогли завершити будівництво.
Тримайся за мене! Починається буря, швидше! Тікаймо всі! Обережно! Рятуйтеся!
تا زمان عبور طوفان خارج نشوید. هر اتفاقی افتاد
Що з тобою сталося, я не розумію.
به چادرها بروید، از خود محافظت کنید.
Треба забрати креслення башти у безпечне місце. Біжіть но з ними.
סחבו מחסה למטה יחד עם כולם! אתם מקשיבים? קחו את התוכניות וחושו! אסור לנו לבזבז זמן!
Перед вами зараз з'являться цеглинки з Вавилонської вежі. На них записані запитання до твору. Спробуємо на них відповісти. Якщо ми правильно будемо відповідати, то отримаємо склади, з яких потрібно буде скласти слово. Отож, перше запитання. Як виглядала Вавилонська вежа під час будівництва? Вавилонська вежа була широкою знизу та звужувалася догори. Кожен відступ вежі фарбували у різний колір, щоб створити враження різноманітності та краси. Отримуємо склад ня.
Запитання друге. Яким чином Бог покарав людей та зупинив будівництво Вавилонської вежі? Бог покарав людей, змішавши їхні мови під час Великої бурі. Це призвело до того, що люди втратили можливість спілкуватися один з одним, і будівництво вежі було зупинено. Отримуємо склад гор. Запитання третє. Останнє. Чому верх вежі пофарбували у синій? Щоб нагадувало небо, а покрівлю золотом, щоб як сонце виблискувало. Отримуємо склад «ди». Яке ми можемо утворити слово з цих складів? Правильно, гординя. Мораль легенди про Вавилонську вежу свідчить, що гординя – великий гріх, здатний надихнути людину на недостойні та аморальні вчинки. Бог не боявся, що люди можуть дістатися до неба і пробратися до святих місць. Бог спостерігав за тим, як відбувається будівництво. Він був вражений, що люди навіть не помічали, якщо хтось падав зверху та помирав. Така поведінка не просто засмутила, але й розгнівала Творця. До речі, події, з якими ми щойно ознайомилися в легенді про зведення Вавилонської вежі, відбуваються після потопу і відносяться до початку людської історії. Мабуть, ви думаєте, що це за потоп? Відповідь на це запитання ми знайдемо у наступній легенді. Ви можете ознайомитись з легендою за посиланням або ку ар-кодом. А зараз перевіримо, чи уважно ви прочитали твір. Отож, перед вами пункти плану. Установіть їх у хронологічній послідовності. Зупиніть відео та виконайте завдання. Перевіряємо. Перший пункт. Світ і перші люди. Адам і Єва. Другий пункт. Ной і його доброта. Третій пункт. Бог розповідає Ною про покарання потопом. Четвертий пункт. Ной будує великий корабель. П'ятий пункт. Ной рятує тварин від потопу. Шостий пункт. Потоп триває сорок днів, і Ной разом зі своєю родиною та тваринами виживають. Сьомий пункт. Корабель Ноя зупиняється на горі. Восьмий пункт. Обіцянка Бога більше не карати людей потопом. Дев'ятий пункт. Порятунок та благословення Бога. Нумо далі перевіряти, чи уважно ви читали текст. Перед вами текст, у якому пропущені слова. Спробуйте відновити його. Зупиніть відео та виконайте завдання. Отож, перевіряємо. Потім дощі припинилися, вода почала спадати. І ковчег зупинився на високій горі Арарат. Ной відчинив вікно ковчега і випустив звідти спочатку ворона, а потім голуба. Птахи відлітали й прилітали назад, бо їм не було де сісти. Але одного разу випущений на волю голуб не повернувся до ковчега, і Ной зрозумів, що з-під води з'явилася Суша. Головна мораль цієї історії – важливість доброчесності в поведінці людей. Вона нагадує нам, що негідні дії та віддаленість від добра можуть призвести до покарання або небезпеки. Вивчаючи історію Вавилонської вежі та Великого потопу, ми можемо виокремити кілька важливих повчань. По-перше, ці оповіді підкреслюють важливість спільної мови для досягнення спільних цілей. По-друге, вони нагадують нам, що гординя може призвести до негативних наслідків. Нарешті, вони містять моральні вчення про доброчесність. Навіть якщо ми допустили помилки, то це не страшно, головне їх прийняти та йти далі, а не робити ще гірше. Ці історії передають нам важливі уроки, які можуть бути корисними для нашого життя. На цьому завершимо наше заняття. Для кращого розуміння теми виконайте тест та перегляньте конспект у додаткових матеріалах під відео. Незабаром зустрінемось на наступному уроці. Бувайте!